Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «А в законі що написано, як ти читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». Сказав йому: «Добре ти відповів, роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто є мій ближній?» <clears throat> Ісус мовив, кажучи: «Один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко. Пішли геть і зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і побачив його, змилосердився. Приступив він до нього і перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві й мовив: «Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся». Хто з цих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби ти так само».
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Царю небесний, утішителю, душе істини, і же везде сий вся ісполняяй,
Сокровище
благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякої скверни.
спаси, блаже душі
Наш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Брати і сестри, кожен із нас має свій стаж ходіння до церкви. А ну згадайте зараз, скільки років ви вже до церкви ходите? Не обов'язково лише до нашої, бо, слава Богу, в Мукачеві є більший вибір, а взагалі, скільки років я вже ходжу до церкви? А ну підніміть руку, хто хоча б вже п'ятнадцять років. п'ятнадцять. Ну, непогано, непогано. десять років. Ну, непогано. п'ять років.
Хто п'ять років до церкви ходить? Таких нема. Два. Є. Малі є, ага. Першопричасники. Вони ходять п'ять років, бо лише їм по п'ять, шість, вісім, дев'ять і є. Слава Богу. Уявіть собі ситуацію. Почав до церкви ходити якийсь ваш друг, нарешті. Ви вже нарешті його переконали. Він каже, ну добре, добре, йду я ся подивлю, де там є, що то у вас за, за церква дерев'яна, що у вас там на парафії. Прийшов, почав ходити. І ваш друг вам ставить питання. Вечором ви п'єте каву, і він каже, слухай, а що мені робити, аби життя вічне осягнути? Що мені робити, аби мати життя вічне? Ваш друг вас питає, що йому скажете? Давайте знову я включу екстрасенса. Я попробую ваші думки вгадати. Ви скажете вашому другові, тобі треба більше до церкви ходити, тобі треба більше молитися, до сповіді ходити, тобі треба робити більше добрих справ, тобі треба е, постити много. У нас на Закарпатті треба так, много постити, а потім після того ще більше постити. Недавно наша Тереска каже, я не розумію, на що той піст придумали. <clears throat> І, і інші схожі речі ми скажемо. А, а друг ваш розумний, качка би його копнула. Такий розумний друг, начитаний. Він вже читає Біблію і каже, чекай, чекай, ти мені кажеш купу речей всяких робити, а, а чого я читаю, коли один із розбійників, які були роз, розіп'яті біля Ісуса, то сказав Ісусе, згадай за мене у твоєму царстві. І йому що сказав Ісус? Істинно кажу тобі, що сьогодні будеш разом зі мною в раю, тобто будеш у вічності. То скаже ваш друг, начитаний, бо тепер такі друзі мають чат джі пі ті, то навчилися всякого наловити. І каже, ну і що ти мені скажеш? Скільки той розбійник, який висів біля Ісуса, до церкви ходив днів? Га? А скільки постив? Га? А скільки робив добрих справ? Точно не за добру справу його розпинали. Ой, не за добру. А скільки сповідався, причащався? Нуль. По всіх запитаннях нуль. А ви, і, і раз, і ви дивитеся, ваш друг поставив вас на лопатки. Ваш друг поставив вас на лопатки. І тому Ісус дає нам у нинішньому Євангелії підказку. Як перевірити, як перевірити, чи ти насправді вже маєш спасіння, чи ти маєш цю вічність, чи не маєш. Як провірити, чи ти вже Божий, чи ти не Божий? Як перевірити? То він каже <clears throat> про, про дві заповіді любові.
І люби Господа всім серцем, всією душею, усім, усім, коротше, всім усім, і люби ближнього, як себе самого. І цей законовчитель хоче себе виправдати і каже: добре, а хто мій ближній? І тут, і тут починається. Бо ми собі так думаємо завжди: ну ще, ще своїх хатніх полюблю, ну свою дружину добре, я там їй говорив якусь обітницю, та ще якось її буду любити. Ну чоловіка полюблю, ладно, най йому буде. Ну дітей, ну дітей любимо, бо, бо вони просто файні. Ну як мінімум, доки малі, доки не виростуть великі. А потім починаються пригоди. А, а сусіди, а колеги по роботі, а начальника свого як любити? Я не знаю. А як любити тещу? Бо такі слова обережно говоріть. Як, як тещу полюбити? А як полюбити тестя? Ну, з тестем іноді ще якось можна мову знайти спільну. Як любити? Як, а взагалі потім як любити прикрого шофера маршрутки? А як любити якусь Марусю, яка не в настрої, м'ясо тобі нарубувала у магазині, та так та на тебе викричала, що тобі все виговорила. Як її любити? Ні? Що, як казав один мій друг, важко жити без пістолета. Ні? То Ісус каже, Він показує ці три, три типи людей – священник, левіт і самарянин, які, які не здали екзамен. Священник не здав екзамен. Чому Ісус говорить про священників? У мене таке питання виникає. Говоріть про когось іншого. А чого? Ну, бо священників видко. Священників видко. А ну зараз, якби я вас запитав, чи знаєте ви хоча б одного священника, котрий грішник? Ні? То я підозрюю, що всі би руки підняли. Я би підняв дві. <laughs> Бо знаю. Бо як, як колись сказав папа Франциск, що нам священників Бог не кидає з парашута з неба. Уявляєте, як би було файно? Нема священника у нас на парафії, Господи, дай нам отця. І дивимося, на парашуті спустився. Ой, як файно. Нам, Боже, не підходить, можна і інакшого. Інакше, дивіться, спустився. Зеленоокий, високий, кучерявий, ну такий, як треба. А не такий, як отець Тарас, короткий і який вже є. <clears throat> Розумієте, а не кидає нам Господь з парашутів. Священники – це люди. І ми бачимо священника, котрий йде і пройшов мимо. Тобто, для, для чого говорить Ісус це? Він показує. Ісус не каже, що для того, аби спастися, нам треба робити до, вчинки добра, добрі вчинки, вчинки милосердя. Ні, Він не про це говорить. Ісус говорить сьогодні про те, що от ми говоримо, я люблю Бога, я люблю ближніх, супер, файно звучить. А на практиці? А ну швиденько переберімо собі у голові минулий тиждень. Пройшов тиждень. Наскільки мені за цей тиждень вдалося любити тих людей, які були біля мене? Наскільки тих людей вдалося робити, які на роботі, з якими я перетинався? Ми сьогодні на першій службі Божій згадували, Е, таке місце одне специфічне у нас у, у місті, де дуже добре видно наше християнство. Чого? Бо в церкві християнами не, не тяжко бути. Я вас научу. Складаєте дві руки ось так, рівненько перехреститеся і трошки голову схилите на бік, і ви виглядаєте як дуже побожний християнин. А ну, попробуйте так на голову на бік. О, супер. Професійно. А, тобто в церкві, у церкві нормально християнство ми не побачимо, бо тут дуже легко грати. Тут дуже легко просто більш-менш не шуми, ну, хоча й діти шумлять, то вони все рівно християни, але шумні. Питання пізніше. Однак, <clears throat> найкраще видно наше християнство, зранку ми погодилися всі одноголосно, на базарі. На базарі. Бо чомусь на базарі люди забувають, що, що вони християни. Серйозно, я цього тижня два або три рази був на гіді. Я дуже люблю на гід їздити. Іноді люблю просто гуляти і дивитися на людей. Ну це просто ну, задоволення. Можна з блокнотом ходити і записувати. У нас на гіді дуже мало, е, бо не знаю, я, я чомусь на зелений базар менше ходжу. Треба буде і на зелений ходити. Е, у нас на, на гіді дуже мало мусульман. Не знаю, ви знаєте мусульман. Ну там є декілька, які капусту продають, але загалом то ні. Дуже мало на гіді євреїв. В основному хто? Християни. І ви б виділи, як я цього тижня бачив, коли дві християнки щепилися за одну парковку, Ісусе милосердний, всім стало цікаво. Так почали голосно вияснювати стосунки і такими цікавими зворотами, такими цікавими словами, що ви б виділи, всі там навколо повиходили та дивилися. Тихо будь, я слухаю, ні. Тихо будь, бо тепер треба чути, що говорять. Ну, скажімо так, розмова в них була, ну, не цілком християнська. Тобто йдеться про що, брати і сестри? Йдеться про те, що найкраще видно, хто ми є і які ми є, тоді, коли щось іде не так, як ми хочемо. Тоді, коли щось іде не за нашим планом, тоді видно, хто ми є насправді. Коли ем, щось трапиться, тобто буквально, коли нами хтось розхитає. Ісус показує, сталася нетипова ситуація з священником, він екзамен не здав. Сталася нетипова ситуація з левітом. Левіт – це щось подібне, як наші диякони. Він екзамен не здав. Натомість самарянин. Аби ми зрозуміли, що таке самарянин для євреїв, ну, вибачте за такий расизм, але у нас так часто на слуху я чую, не, що е, то то цигани, е, то циганське, о, то це щось подібне, але ще більш зверхньо євреї ставилися до самарян. Буквально так, типа, ніби вони якісь недолюди, ніби вони якийсь інший сорт людей. Отакий расизм, такий відвертий ненависний расизм, який Господь і церква засуджує.
І цей самарянин ішов, побачив чоловіка побитого, що зробив? Промив йому рани, змастив оливою. Чому оливою? Ми, ми і сьогодні знаємо, що оливкова олія допомагає, правда, на рани. А вином чому? Бо вино – це антисептик, який був у доступі тоді. Тобто знезаражує. І повіз, і доглянув, і заплатив за нього, аби за ним доглянули. Тобто чоловік, чоловік його що, що зробив? Полюбив. Чоловік полюбив самарянина. І якраз перше ми, ми сперечалися на перерві. От є, є ця молитва, може ви звертали увагу в кінці, коли священник каже, і благослови всіх тих, що люблять красу дому твого. Чули ви таке, так? Благослови всіх тих, хто любить красу дому твого. І каже Саша, а, там любити можуть багато хто красу дому. Багато хто скаже, ей, як файно, але нічого не зробить. А я кажу, то то якраз і не є любов. Просто побачити і дати оцінку – це ще не любов. Ну, дівчата, не, дай, не дайте збрехати. Коли тебе чоловік по-справжньому любить? Та коли піклується, коли, як ми кажемо, ухажує, коли доглядає. Як там казала Анна Марія, що татку, то як там, стандартний мінімум дарувати квіти жінці на день народження. Чуєте, хлопці? Це стандартний мінімум, а треба трошки більше. Тобто любити, брати і сестри, це не просто тішитися. Любити церкву, любить церкву або красу дому Божого той, котрий до краси дому Божого прикладається, котрий павуків позбирає, порох витре, не знаю, траву покосить, пограбкає, щось допоможе. Оце любити. Любить свою жінку, любить свого чоловіка той і та, котрий піклується, котрий робить конкретні вчинки. І ми бачимо самарянина, котрий любить цього побитого, цього пораненого чоловіка через що? Через вчинки. Через конкретні вчинки. Я знаю історію одного священника римокатолицького, котрий біля Хмельницька їхав на парафію і вже запізнювався. Запізнювався на службу Божу, зима, мороз мінус дев'ять градусів, і каже, я їду біля, біля зупинки, а там є така зупинка у полі, просто там постійно вітри. Хто з вас був на Хмельниччині, там по полях постійно вітри. Вони тому там посадки насаджують такі лісосмуги, аби хоча б якось ці вітри зупиняти. Він каже, я їду, дивлюся, лежить чоловік на, на зупинці. Ну яка перша думка? П'яний. Ей, що я буду собі з п'яним заходити? Я на службу не встигаю. І, і що ви думаєте? Каже йому Дух Святий на серці, що ти чоловіка лишаєш? Мороз на дворі. Він каже, я по тормозах швиденько розвертаюся, дзвоню іншому священникові, слухай, я не встигаю, піди мене заміни, будь ласка. Той пішов, замінив.
І виявляється, цей чоловік був не п'яний, цей чоловік, стало йому погано. Щось пов'язане з серцем. Він швидко викликав швидку лікарів, лікарі його забрали, потім на другий день пішов його відвідати в лікарні, і лікар йому сказав так: ще би до півгодини, до півгодини, і цього би чоловіка ніхто не врятував. Молодий чоловік, п'ятдесят чимось років, вже би його ніхто не врятував. І він каже, по мені аж побігли, мороз по шкірі побіг такий, а що би було, якби я не зупинився? А що би було, якби я не прислухався до цього голосу? То був би таким самим священником, як у цій історії. Таким самим священником. Брати і сестри, пам'ятайте, що байдужість – це форма ненависті. Байдужість – це форма ненависті. Якщо мені байдуже за іншу людину, то це буквально я тебе ненавиджу. Якщо мені байдуже за інших людей, це буквально я вас ненавиджу. Я вам можу засвідчити, як мені було приємно, коли ми приїхали більше року тому у Мукачево. І як було потішно, коли до, до нас підходили люди і питалися, ви маєте де жити? Ви маєте що їсти? Не? Бо, Бог е, має дуже файне почуття гумору, то я собі приїхав у Мукачево, думаю, нарешті я буду жити в Мукачеві, буде газ, не буде дров. А, а там у тій квартирі, де ми жили біля року, де нам пані Віта подарувала, то там такий самий котел, як у Діловому, такий самий. Дзвонить мені один мій друг, що дрова? Посміявся наді мною і каже, треба тобі дрова. Кажу, то треба. На другий день привіз машину дров. Ні? А потім як смішно було, коли я в Мукачеві нічого ще не розумію. Я в Мукачеві знав лише цю вулицю, як проїхати з Іршави на Ужгород. Якщо я від'їжджав п'ятдесят метрів у бік, то я заблудився. Включав джі пі ес, аби якось виїхати. І як було приємно, коли тобі підказали, як до лікаря йти, як йти туди, як йти в ЦНАП, як йти в таку вулицю, в всяку вулицю. А ще в нас, ви знаєте, оця смішна історія із старими назвами вулиці, новими назвами вулиць. Скільки разів мені скажуть вулицю, я шукаю, а такої вулиці в природі не існує. Коротше, але як потішно, що є реально є армія людей, і я вам дякую. Я вам дякую, бо є армія людей, які помагали. Які помагали знайти будинок на парафіальний будинок, майстрів, матеріали, ресурси. Носила. І, і це показує що? Це показує, що, слухай, тебе люблять. Вчинки показують, що тебе люблять. Тому, брати і сестри, на сам кінець. Отже, вас, ваш друг вас запитав, що мені робити, аби вічне життя осягнути? То най-, найпростіше кажучи, нам треба подивитися, якщо показник того, чи ми любимо інших братів і сестер, є показником, чи ми є Божі, то нам треба дивитися, чекай, а хто найбільше любить? А хто найбільше полюбив? Хто нас найбільше любить, товариство? Ану, першопричасники. Бог, а, а, а ще конкретніше, хто за нас життя віддав? Ісус Христос. Він, брати і сестри. Він є той, котрий нас найбільше любить.
Він є той, котрий нас полюбив, без огляду на те, чиї ми. Ісус є той, котрий нас полюбив, без огляду, без огляду на те, у якому ми стані, якого ми патріархату, скільки нам років. Ісус тебе полюбив, каже апостол Павло, Він нас полюбив ще як ми були грішниками. Він нас полюбив і прийняв. І, по суті, потім це дуже красиво підкреслює апостол Павло, коли говорить до сотника, до Корнилія. Він каже, віруй у Ісуса Христа і спасешся ти і дім твій. Тобто віруй, будь з Ісусом, будь поруч біля Нього, то будеш мати вічне життя і ти, і весь твій дім. Весь твій дім – це всі, хто з тобою живуть. Тобто, брати і сестри, по суті, Ісус показує, щоб ми були біля Нього, поруч із Ним. Він є відповідь. Він є той, котрий полюбив. Він є той, котрий показує свою любов на хресті. Він є той, котрий на хресті навіть перед смертю мав, мав сили і мав любов і прокричати: Господи, лиш не зарахуй їм цього за гріх, тим, які його вбивали. І це Ісус, брати і сестри, Він є наше спасіння. Тому неважливо, скільки ви маєте стажу церковного у вашій трудовій книжці церковній, скільки у вас там є записаних неділь, свят, коли вас хтось запитає, що треба робити, аби мати життя вічне, ви скажіть, треба жити з Ісусом. Треба жити Ісусом. А нащо до церкви ходити, до сповіді, молитва, добрі вчинки, милосердя, піст? Нам це все треба для того, аби ще більше відкривати Ісуса, Його розуміти, щоби нам на Нього відкриватися, щоб Він міг приходити і діяти. І тому життя вічне, брати і сестри, наші ворота – це Ісус, котрий сам про себе свідчить: «Я є дорога, правда і життя. Я двері», каже Ісус. Він є двері. Тому через ці двері запрошую вас сьогодні у цій службі Божій входити до Царства Божого. І запрошую вас, щоб через ці двері сьогодні ви самі могли трошечки більше утвердитися в тому, що слухай, ого, то я маю спасіння. Ви маєте спасіння? Маємо. Через кого? Через Ісуса Христа. Ми маємо спасіння. І тепер лишилося до останнього нашого подиху робити все, що зможемо у церкві зробити, аби цього спасіння триматися, аби триматися за хрест. Тому молімося, нехай буде прославлене Його ім'я, і щоб це спасіння у нас росло, і щоб росло у нас пізнання Ісуса, і щоб ми самі з часом ставали чим далі, тим більше на Нього схожі. Христос посеред нас.